Пане Костянтине, от при такій щільності обстрілу 19 ракет різного типу, балістичні, калібри, наскільки ми можемо говорити про протидію? Чи можна відбити такий удар? Це взагалі реально на 100%?
Ну, якщо б там стояв Патріот чи САМП-Т, то, <clears throat> ну, скоріш за все, там відбило б з великою вирогідністю. Але, на жаль, там такого у нас нема. І тими засобами, що у нас є, це, скоріш за все, там С-300, може ще щось, це все, що у нас є. Тому, на жаль, тим, що є там зараз, ми це відбити все те, що стосується Х-22, те, що стосується іскандерів М, це і Оніксів, це дуже важкі цілі для нашої ППО, яка наразі там є.
Дуже багато зараз почали говорити про ці Онікси. Я так розумію, що ворог нарощує їхнє використання, обсяги зараз.
Ні, розумієте, що Х-22, що Онікс – це протикорабельні ракети, вони були застосовані і зроблені там ще в 70-ті роки. І специфіка цих всіх комплексів в тому, що вони на останньому відрізку своєї траєкторії вони повинні побачити так звану контрастну радіолокаційну ціль. Тобто там, де багато металу, там, де багато заліза, це угрупування кораблів. І використовувати Онікс там, стріляючи там в степу, ну нічого з цього не буде, тому що він не буде бачити ціль. Ти можеш там його якось координати, навігаційну систему використовувати, але вона там дуже неточна, тому що вона ще з старих часів. А Х-22 взагалі вона просто кудись летить, дуже така погана ракета, можу трохи про неї більше сказати. А Онікс теж здорова дура, вона там десь, мабуть, десь метрів 8-3 тонни, там 0,67 метрів в діаметрі, 560, близько 500 кілограм бойової частини. Вона дурна, але всі і Х-22, і Онікс, чому вони зараз так використовуються по Одесі? Тому що вони бачать, добре бачать багато заліза. Це порти. Порт – це залізо, це крани, це вантажні пристрої, це причали, це там багато заліза. От це по ньому вони і стріляють.
Погано те, що в цій ракеті «Онікс», вона на початку своєї траєкторії вона злітає досить високо, там 14-15 кілометрів, але потім вона йде низько над водою, над поверхнею води, дуже низько. І ми ж не розміщаємо свої комплекси ППО прямо по береговій лінії. Вони стоять десь там трохи далі. І наш РЛС її не бачить, тому вона підлітає, це несподіваний такий буває для нас момент. Бо ми не знаємо, куди вона буде попадати. І тому такі руйнування, такі жертви, така вразливість від цих ракет. А Х-22 це, ну, взагалі це, ну і Онікс також, це ракети минулого. Но Х-22 була взагалі там спроєктована як атомна ядерна ракета. І вона була повинна бахати десь там угрупування кораблів, там з точністю 500 метрів, це досить достатньо для неї, тому що в радіусі там 5-6 кілометрів після цього ядерного підриву там буде вижигатися і руйнуватися все, що можна. Тому це варварська ракета, коли її застосовують по цивільній інфраструктурі, по цивільним домам, ми бачили, що було в Дніпропетровську. Да?
В Дніпрі ж Х-22 саме так ракета втрапила у січні у житловий будинок.
Це да, я ж про це і кажу. Це надмірна жорстокість, вона показує, розумієте, коли ще в Бучі там якийсь там бурят чи якут вів себе нестримано, як вони кажуть, там емоції зашкалювали, то це ще одне. А ось коли застосовують такі ракети, то це використовує країна, її верховний головнокомандуючий, це він направляє ці ракети, які, ну, з надмірною жорстокістю неточно вражають все підряд. І стариків, і дітей, і, ну, є така категорія – жінки, старики і діти. Да? А от вона їх вражає, тому що коли вони вражають авіаносці чи кораблі, то це зрозуміло, там люди, які там знаходяться, вони підготовлені для того, щоб відражати ці атаки, для того, щоб якось боротися з цим. Вони це вміють робити. А оця категорія жінки, старики та діти, вона не вміє проти цього боротися. І це надмірна жорстокість, і це не можна ніяк виправдати. Це натуральний геноцид, це військові
Військові злочини, так.
злочин чисто в такому ж, в найвищій мірі, розумієте? От мене також ковбасить від цього.
Таке.
Ну, власне, вони, бачите, вони на це, мабуть, і розраховують, аби нас налякати чи якось вивести з себе. Бо не просто ж так вони це все роблять. До речі, вони не просто ж ці ракети пускають. ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький каже про те, що вони модернізують ці ракети, зокрема Х-22 і Онікси. Каже, ми чітко знаємо, що були проведені заходи по модернізації деяких видів. Та ж сама Х-22, по суті, вже стала Х-32, тобто пройшла модернізацію. Ну, по-перше, тут, звичайно, що вкотре виникає питання про доцільність і ефективність санкцій, бо ми бачимо, що ракетне виробництво на Росії собі прекрасно працює. І, по-друге, що тут можуть бути за модернізації і за рахунок чого вони відбуваються?
Ну, якщо дивитися там на ракету Х-32, то її модернізація, вона в габариті, вона розумієте, там в перших версіях Х-22 там, мабуть, були ще лампові радіодеталі такі, знаєте, такі лампочки Ілліча. А останнє вони там замінили напівпроводникові схеми. Я не знаю, я не великий фахівець, там, скажімо, в радіотехнічних тонкощах, але я там зустрічав, що вони підвищили їх точність, що вони там покращили механізми керування, що вони там щось зробили з двигуном, але паливо залишилось те ж саме, там воно таке страшне, що вони там самі його бояться. І <clears throat> вона не може бути принципово відмінною від Х-22. Якщо вона навіть називається буде Х-32, вона своєї міри дурості вона не змінить. Розумієте? Оце так.
Ну так, тобто це смертоносна зброя, яка тим більше не по призначенню використовується.
Так.
Ну, замість угрупувань кораблів вона вражає людей у їхніх будинках, беззахисних і беззбройних. А, до речі, щодо протидії, знову ж таки, і захисту нашого неба, то тут, звичайно, що як про F-16 не згадати в умовах українсько-російської війни, навіть досвідченим пілотам F-16 доводилося би проходити попередню перепідготовку. Про це в ефірі «Еспресо» заявив американський військовий пілот, волонтер і інструктор Пітер Грінбург. Цитую, вони теоретично можуть бути з різних країн, літати на різних версіях F-16, бо ж їх є багато. Вони можуть знати і користуватись різною тактикою, але навіть група екс-пілотів F-16 все одно потребує навчання і підготовки, аби відповідно використовувати літак в цих умовах. Ще одна проблема в тому, що навчання пілотів коштує мільйони доларів, також доступ до інформації. Тож, якщо уявити, що натівський пілот, який щойно зліз з літака, хотів би приїхати, просто не має права цього зробити, розповів Грінбург. І що тут ми можемо зробити, який висновок з цього всього? Тобто навчальний процес затягнеться.
Ні, то справа в тому, що натівська вся система, вона дуже формалізована, вона дуже бюрократична. Це з одного боку добре, коли воно швидко працює, і це погано, коли воно затягує і зруйновує саму мету. Да? Так от, кожен пілот, він проходить навчання і після цього навчання має сертифікат. Там. Ну, наприклад, там, я вмію писати там чорною ручкою, я вмію писати там слідуючий сертифікат, я вмію писати там лівою рукою, красною ручкою, там, червоною ручкою чи чорною ручкою. Ну, це я так утрирую, але головне те, що вони на кожен тип завдань вони отримують навчання і відповідні сертифікати. Тому вони, коли вони стають спецами, асами, то це набір оцих сертифікатів, що вони потенційно можуть виконувати такі завдання. І якщо цей набір буде у наших пілотів, то затримки навчання в цьому не буде. А от якщо візьмуть там кого-небудь з американських пілотів, там, які захочуть в легіон там, міжнародний вступити, то там буде проблема, тому що вони будуть повинні пройти це спеціальні курси, спеціальні, це може бути польоти, може бути симулятори, але вони повинні бути сертифіковані відповідним чином. А те, що стосується, що не кожен пілот зможе працювати в тих умовах, які є в Україні, то це, ну, зрозуміло, тому що такої насиченості засобів ППО, глибоко ешелонованої системи ППО і ближнього радіусу дійства, і ПЗРК, і малої, середнього радіусу, дальнього радіусу, дуже висока насиченість. І ну, от вони там, коли в пустелях літають і які завдання виконують, або там в горах, то там десь стоїть яка система ППО, там щось стоїть, вони взяли і облетіли. Ну, вони ж нам <clears throat> нещодавно пропонували там, ну, якщо є мінні поля, то обійдіть їх. Вони ж так казали, а куди ж обходити, вони ж там по всій лінії фронту. Так і система ППО, там не можна її обійти. Проти неї треба боротися всіми засобами, і засобами артилерійської боротьби, і засобами штурмової авіації, гвинтокрилів. Ну, все, що може вражати засоби РЕБ і засоби ППО, воно повинно працювати. Воно повинно подавляти РЕБ і ППО супротивника. Тому просто прилетіти на F-16, то вони, скоріш за все, будуть, ну, в кращому випадку слегка травмовані, а в гіршому можуть бути і збиті.
Зрозуміло, пане Костянтине, дякую за те, що до нас долучилися. Наш час на спілкування, на жаль, вичерпаний, тому до нових зустрічей в нашому ефірі. Думаю, що буде у нас багато з вами тем для розмов. Костянтин Криволап, нагадаю, експерт з авіації, до нас долучився.
На все.